Смак чотири. Однозначно. А тепер я поясню про смак. Я накурився, і я можу дати вердикт. А чому смак не п'ятірка? Я поясню. Дивіться, в ньому все чудово. Є чудовий баланс, як я і сказав. До речі, після смак іде саме полуниця. Це круто. Тобто, коли я її вкурюю, коли я курю табак, я не чую полуницю. Але коли я видихнув, в мене після смак залишається саме полуниці. Коли я починаю курити, найяскравіше я чую ківі. Коли я починаю видихати, я чую диню. А коли я видихнув, я чую полуницю. Всі три смаки, які додані в цей табак, вони відчуваються. На кожному етапі свій смак, і це просто перфектно.